Вітаємо! Нарешті дочекалися сливки Бенігара. Це високоросла сливка. Її можна висаджувати як в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Вага сливки виростає від ста двадцяти грамів. Вона, можливо, виростає, в кого може вирости і двісті грамів, крупніше, чим виробник заявляє, ну не менше, це точно виростає, чим сто двадцять грамів. Тому можна висаджувати як в теплиці, так і у відкритий ґрунт. Що ми маємо? Маємо пачки по п'ятсот насінин зайшли і по двісті п'ятдесят насінин, отак, де в нас отак ось пачечка також ось по двісті п'ятдесят насінин. І по п'ятсот пачечки. Як виглядає пачечка, ви бачите ось лицьову сторону, так вона виглядає. І зворотня сторона виглядає ось як. Ну, відповідно, так само виглядає і двісті п'ятдесят насінин упаковочка. Фасувати будемо по десять насінинок, бо не всім потрібно велике пакування. Ось так будуть у зіп-пакетики, будемо пакувати. Виробник зазначає, що насіння тут оброблено. Раніше, коли продавалась бенігара, то насіння було і оброблене, заходило, і не оброблене. Ми ще його не бачили, хочемо зараз розрізати і подивитися, який вигляд має насіння. Пачечки зараз розріжемо і подивимось, що собою являє насіння томата бенігара. Ось тут ще одна упаковочка мається. І зараз побачимо це насіння. Так, воно, бачу, вже оброблено. Ось бачите, яким воно синеньким кольором оброблено. Доволі таке крупненьке насіннячко тут, як видно. Ось так воно виглядає. Тому будемо фасувати його, менше пакування. І якщо хто хоче, можете замовляти на нашому сайті Агроякість, бо попит на цю сливку йде великий.